Наказом номер 209 по особовому складу від 18 лютого 2020 року призначено полковника поліції Куратченка Михайла Віталійовича начальником Головного управління Національної поліції в Черкаській області, який до цього часу обіймав посаду заступника начальника ГУНП в Дніпропетровській області, начальника слідчого управління.
Коли призначили нового керівника в 2020 році Кураченка Михайла Віталійовича, полковника поліції, ну, у мене враження склалася дуже така про нього хороша думка, як настоящого керівника, досвідченого керівника, як організатора. Він був вимогливий як до себе, так і до особового складу.
Звернути увагу, що з боку керівництва Національної поліції, да, і керівництва ГУНП здійснюються всі можливі заходи для покращення нашої праці і створення безпечного середовища на території області.
Що можу сказати про запровадження Михайлом Віталійовичем різних проєктів? Один із таких чудових проєктів – це «Безпечна Черкащина». Це саме обладнання всієї нашої Черкаської області, відеокамера, які необхідні для роботи поліції, та сама профілактика, та сама охорона громадського порядку. Він дуже переймався цим проєктом.
Однією із основних причин, яка заважає нам своєчасно, опять же, виявляти і реагувати, це відсутність системи відеоспостереження на території міста Черкаси і області.
Саме Михайло Віталійович, він в першу чергу, коли почалися в ту ніч, тобто на ранок ракетні обстріли, він негайно зібрав нараду. Це дуже досвідчений керівник, який підтримував бойовий дух поліції Черкаської області.
На території області у нас достатня кількість особового складу для того, щоб забезпечити публічну безпеку. Ми готові до виконання завдань за будь-яким сценарієм. Завдяки вжитим заходам, так як поліція постійно продовжує нести службу у посиленому режимі, на території Черкаської області є такий осередок безпеки.
Герой України Михайло Віталійович не тільки переймався роботою і проблемами Черкаської області, а він також переймався і переживав за нашу всю Україну, за ті області, яким необхідно надати практичну допомогу в тому чи іншому питанні, там, чи забезпечити ОГП, чи ті самі розкриття злочинів, чи фактів мародерства. Тому ми отримали наказ про виїзд на Херсонщину, на допомогу херсонським поліцейським, нашим громадянам, які там знаходилися. І керівництво Національної поліції визначилося, що саме Михайло Віталійович буде командиром зведеного загону. Він Пересиджував десь в якихось кабінетах, він постійно був з особовим складом, і він хотів бути з особовим складом. Він хотів також надавати, передавати той досвід, який він сам здобув, допомагати в тому чи іншому питанні особовому складу. Тому він як командир, командир з великої букви, досвідчений, енергічний, завжди був на варті закону, завжди був із своїм віреним особовим складом. На жаль, він загинув героєм України. І мені просто важко про це говорити, але дійсно він був настоящим керівником, другом, товаришем, колегою і просто людиною.